Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Мікель Артета. Зінченко скоро повернеться. Мітчелл. Циганков грати поки не готовий, він занадто багато пропустив. Забарний став героєм Борнмута у спарингу з клубом Чемпіоншипа. Ефект трансферу Мессі. Продажі форми Інтер Маямі зросли в двадцять п'ять разів. Лунін – найкращий гравець матчу Реал Манчестер Юнайтед. Сьогодні Шахтар оголосить про підписання ізраїльського захисника. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета поділився інформацією про відновлення захисника Олександра Зінченка після травми. У Зінченка були невеликі проблеми з м'язами, на жаль. Думаю, він скоро повернеться, але шкода, що його не було з нами весь тур у США, сказав Артета на прес-конференції після товариського матчу з Барселоною. Головний тренер іспанської Жирони Мітчелл пояснив, чому український півзахисник його команди Віктор Циганков пропустив черговий контрольний матч у рамках підготовки до сезону вчора проти англійського Шеффілд Юнайтед. Зараз наша головна проблема – епідемія травм. Віктор Циганков, Боха Гарсія, Ян Коуто, Іван Мартін. Я сподіваюся, вони поступово надолужать згаяне, але поки що всі перераховані футболісти грати не готові. Занадто багато вони пропустили. Для нас це значні втрати, сказав Мічел під час спілкування з журналістами після матчу з Шеффілд Юнайтед. Борнмут обіграв Саутгемптон з рахунком три два, а Ілля Забарний з'явився на полі на шістдесят сьомій хвилині матчу. Саме українець став героєм одного з епізодів, який пізніше оприлюднили клубному Інстаграм. Ілля у підкаті встиг перервати постріл з правого флангу. М'яч відскочив у воротаря та миттєво заблокував добивання. Легендарний Ліонель Мессі, який перейшов нещодавно в Інтер Маямі, допомагає своєму новому клубу не тільки на футбольному полі. За інформацією видання Марка, продажі форми Інтер Маямі зросли в двадцять п'ять разів після трансферу Мессі. Наразі футболку з прізвищем тридцятип'ятирічного аргентинця повністю розпродано. Їх можна лише замовити, а отримати не раніше жовтня. Нагадуємо, Мессі отримуватиме відсоток від продажу продукції Adidas, пов'язаної з ем ел ес. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін відіграв весь товариський матч проти Манчестер Юнайтед, який відбувся минулої ночі в США. Статистичний портал SofaScore високо оцінив гру Луніна, оцінка вісім і чотири, назвавши українського голкіпера найкращим футболістом матчу. Також у трійці найкращих захисники Антоніо Рюдігер і форвард Хоселу, в обох по сім і шість балів.
Донецький Шахтар посилить свої лави черговим легіонером, центральним захисником Хапоеля з Тель-Авіва та молодіжної збірної Ізраїлю Ставом Лемкіним, повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, сьогодні цей двадцятирічний футболіст пройде медогляд, а за його результатами підпише з гірниками контракт.